У Вінниці відбувся форум громад Вінниччини «Економічний план перемоги», який ініціювали громадські організації нашої області «Ми Вінничани» та Центр суспільного моніторингу «Вектор». Почесним гостем і ключовим спікером форуму громад Вінниччини став третій президент Віктор Ющенко. У заході взяли участь керівники та представники всіх громад Вінницької області, керівники громад Черкащини та Київщини, представники Вінницької обласної військової адміністрації, експерти, представники найбільших інвесторів нашого регіону, народні депутати України та міжнародні громадські організації. З вітальним словом до учасників форуму звернувся начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. На форумі детально обговорили ключові можливості громад і бізнесу по посиленню фронту, обсудили бюджетні виклики в разі вилучення військового П Д Ф О з місцевих бюджетів. У першій панелі форуму взяв участь третій президент України Віктор Ющенко. У своєму виступі почесний гість зазначив, що держава ґрунтується на сильній економіці.
На першому місці, безумовно, стоїть мілітарна економіка. Ми її зараз не коментуємо, виносимо за дужки. Твориться зараз дуже багато ініціатив. Ми гарно маємо політехніку в Україні. Всі ракети від Гагаріна, закінчуючи С триста, це робота українських виробництв по моторах-носіях. Чи ми говоримо про літаки, чи ми говоримо про гелікоптери. Знаєте, у нас прекрасна, гарна школа. Я переконаний, що ті ініціативи, які, починаючи від Канади, Америки, Німеччини, зараз формуються, вони знайдуть гарний відзвук у відбудові. Ідемо далі, щоб довго не, не, не зупинятися на питанні, яке знаходиться в компетенції вищої української влади. Я б на друге місце поставив проблему енергетичної безпеки. Справа в тому, що вся енергетична безпека, починаючи від ядерної, закінчуючи генераціями газовими, вугільними, все було орієнтовано на Росію. Приходить час, який багато, багато ми хотіли, щоб він настав, чекали, щоб він настав, що ми обрізали свої відносини енергетичні з Росією.
Третій президент України своїм виступом зробив для учасників форуму економічний огляд світових ринків, перспектив розвитку економіки та місця у цих процесах воюючої України. Також у першій панельній дискусії форуму взяв участь голова громадського об'єднання «Ми Вінничани» Валерій Коровій. У своєму виступі він зазначив, що українська економіка тримається завдяки потужній підтримці західних партнерів.
Чого, якщо ми в цьому році будемо мати податкових надходжень порядка один трильйон, а видатки три з половиною трильйони, то цілком очевидно задаємо питання, за рахунок чого ми живемо.
І це якраз той випадок, де ми дійсно потрібно подякувати нашим партнерам, які входять, очолюють коаліцію держави, які нам дають можливість в цей час збалансувати ситуацію і в цей непростий час подумати про завтрашній день. Насправді викликів більш ніж достатньо. Тому ми там чуємо, що там Палата представників Сполучених Штатів прийняла якийсь тимчасовий бюджет на сорок п'ять днів, і там немає видатків на підтримку України. І фахівці розуміють, задають питання, що, як, в який, в який спосіб, тому що ми розуміємо, рано чи пізно настане час Ікс або місяць Ікс, і ті, та фінансова допомога, ми в середньому чотири мільярда доларів отримуємо щомісячно, із яких ми здійснюємо видатки державного бюджету, і не тільки видатки на оборону дві третіх, а й звідти йде дотація пенсійному фонду, освітянська субвенція, дотація місцевим бюджетам, пільги, субсидії, центр надання первинних санітарної медичної допомоги, тобто медичні видатки на охорону здоров'я. Насправді у нас великі виклики є.
З-поміж іншого, організатори форуму під час заходу створили комунікацію між громадами і провідними інвесторами області для посилення економічного розвитку громад. Окремим блоком на форумі йшлось про залучення грантових коштів на місця, як ще один альтернативний інструмент посилення місцевих громад. Взяв активну участь в дискусії народний депутат України Микола Кучер. На його думку, всі економічні зусилля потрібно направити на перемогу.
І я вважаю, що для цього потрібно зробити все на будь-яких рівнях. Чи це ти займаєшся десь якимось бізнесом, чи ти займаєшся якимось виробництвом, чи ти керуєш в кабінеті міністрів. Все повинно бути направлено, тому що армії виграють битви, а перемогу отримують держави, які мають сильну економіку. Тому що я ось почув такий вираз, спитали, а хто переможе? На чийому боці Сполучені Штати, в історії завжди так було, ті перемагали. Чому? Тому що там сильна економіка. Але нам треба робити свою сильну економіку і робити все для того, щоб вона була потужна. В першу чергу це наша мілітарна економіка, це все те, що направлено на виробництво для Збройних сил України. Я вважаю, що в нас є великі можливості, великі потужності. Просто потрібно створювати ті умови, які були б допомагали нашому бізнесу Створювати ті нові продукти, які вони створюють.
Друга панель форуму громад Вінниччини «Економічний план перемоги», який ініціювало громадське об'єднання «Ми Вінничани» та громадське об'єднання «Вектор», називалась «Економіка громад. Бюджетні виклики та інвестиції. Позитивні кейси». Одна з найактуальніших тем цієї панелі – це тема П Д Ф О, а саме куди повинен бути спрямований податок, який вирахований із зарплати військових.
Асоціація міст України каже, сімдесят відсотків віддаємо в е, державний бюджет на озброєння, тридцять відсотків залишаємо в громадах, але на все, щоб можна було всі витрати покривати. Інші кажуть п'ятдесят на п'ятдесят, інші кажуть, давайте, ну, загалом відсутність цієї єдиної позиції, і це взагалі наш біч і проблема якби і країни, тому що, знаєте, я дуже багато м, мала зустрічей з нашими європейськими партнерами, шведами. Там все побудовано на діалозі, на взаємоповазі, на довірі, людоцентристський підхід. У нас, на жаль, відомчі інтереси деколи переважають, ну, національні інтереси.
Тему П Д Ф О активно підтримав ще один спікер форуму, керівник Вінницької міської організації громадського об'єднання «Ми Вінничани» Сергій Кудлаєнко. На його думку, позиція щодо цього питання повинна бути чіткою і більш жорсткою і направлена лише на перемогу.
Дуже прикро, що нема одноосібної якоїсь такої чіткої позиції саме асоціації. Чому? Тому що однозначно контроль над використанням коштів, і про те, що сьогодні казали, що в минулому році забрали дев'ять мільярдів на спецфонд, потім мали визначити їх на книжки, ні книжок, ні, ні коштів. Тобто, звісно, відповідно, органи вони повинні контролювати використання, цільове використання цих коштів. Це на сьогодні єдиний механізм. Але сьогодні ще треба зробити таким чином, щоб територіальні громади були зацікавлені, зацікавлені в, в інвесторів.
Також під час форуму організатори продемонстрували позитивні кейси співпраці громад з соціально відповідальним бізнесом та розповіли про діючі грантові програми для громад, а голови громад Вінниччини і Черкаської області мали можливість обмінятись досвідом по залученню грантових проєктів. Учасниця форуму, директор благодійного фонду М Х П «Громаді» Тетяна Волочай розповіла присутнім про діючі грантові проекти фонду, на які вже можна подавати заявки, та розповіла про плани благодійного фонду на найближчий час.
Добре, що є такі класні холдинги, там, М Х П, які допомагають на фронт і самі є е, таким економічним стрижнем, який дає можливість давати робочі місця людям, зарплату, е, платить податки в громадах. Є третій сектор, є громадськість, яка може підтримувати там маленькі бізнеси через конкурси грантування, може підтримувати фронт через волонтерські якісь зусилля. Власне, всі ми дуже різні, всі ми дуже різні, кожна людина сама різна, і кожна людина має для себе визначити, Як вона буде наближати перемогу з одного боку і як вона буде відбудовувати Україну.
Наприкінці форуму співорганізатор і модератор форуму Микола Філонов оголосив конкурс для економічних вишів Вінницької області, яким запропонували розробити концепції економічного розвитку під час війни для кожного району нашої області. Найкращі роботи науковців, викладачів та студентів не тільки отримають грошові премії, а й будуть презентовані у кожній громаді як ще один елемент консолідації та практичної допомоги громадянського суспільства місцевому самоврядуванню.